Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про циркадні ритми, сон та мелатонін і як це все пов'язано між собою. Отже, сон є однією з найважливіших функцій нашого організму, необхідною для підтримки фізичного та психічного здоров'я. Однак не всі знають, що якість сну значною мірою залежить від біологічних процесів, таких як циркадні ритми та вироблення мелатоніну. Сьогодні я вам розповім, як ці процеси впливають на наше здоров'я, самопочуття та на якість нашого сну. Отже, циркадні ритми, що це? Це біологічні процеси, що циклічно змінюються протягом приблизно 24 годин. Вони контролюються нашим внутрішнім біологічним годинником, який розташований у супрахіазматичному ядрі гіпоталамуса. Ці ритми регулюють різні фізіологічні процеси, такі як сон, температура тіла, гормональна активність та метаболізм. Як працюють циркадні ритми? Вони синхронізуються з зовнішніми факторами, такими як світло та темрява. Ранкове світло сигналізує організму про пробудження та активність, тоді як вечірня темрява стимулює вироблення гормонів, що сприяють сну. І ключовим гормоном у цьому процесі є мелатонін. Що таке мелатонін? Я думаю, що ви чули і знаєте, що це гормон, який виробляється в епіфізі, це шишкоподібна залоза нашого головного мозку. Його основна функція – регулювати цикли сну та пробудження. Вироблення мелатоніну збільшується в темряві, допомагаючи нашому організму підготуватися до сну. Як мелатонін впливає на сон? Коли рівень мелатоніну в крові підвищується, це сигналізує нашому організму, що вже настав час для відпочинку. Тоді мелатонін знижує активність нервової системи та викликає відчуття сонливості. Зазвичай пік вироблення мелатоніну припадає на період між 2 та 4 годинами ночі. Отже, який взаємозв'язок між циркадними ритмами та мелатоніном? Вони працюють разом, щоб забезпечити регулярний цикл сну та пробудження. Порушення цих ритмів, такі як зміна часових поясів або нічна робота, можуть призвести до зниження якості сну. Тому для підтримання здорових циркадних ритмів важливо дотримуватися регулярного режиму сну, уникати яскравого світла перед тим, як ви лягаєте спати, та намагатися отримати достатню кількість саме природного світла вдень. Отже, Сон, циркадні ритми та мелатонін є взаємозалежними компонентами нашого біологічного годинника. І коли ми розуміємо їхній взаємозв'язок, ми можемо допомогти собі покращити якість сну і загальне самопочуття. Дотримання простих правил, таких як підтримання регулярного графіку сну та уникнення яскравого світла перед тим, як ви лягаєте спати, може значно покращити ваше здоров'я і ваше життя. Я бажаю вам гарного, міцного, вчасного та глибокого сну. До зустрічі!